Привіт усім! Сьогодні ми зробимо каблучку от з такого бісеру і ось таких червоних біконусів. Для цього нам потрібно буде от бісер, біконуси, ліска прозора, от голочка отака. І починаємо плетіння, набираємо отаку комбінацію. Дві бісерини посередині біконус. І от проходимо от таким чином от сюди, виводимо голку. Отак от. Потім проходимо отак от, заходимо в цю бусину і виводимо голку отак от. Опа. Отакий у нас трикутничок виходить. Потім набираємо 5 штук бісера. Отак от набираємо. Так, скільки у нас тут? 3, 4, 5. І сюди проходимо в одну з бісерин. Отак от проходимо. Потім набираємо 3 штучки. 1, 2, 3. І отак ще проходимо. Робимо тут якби хрестик з трьох. Так от, такий хрестик. Потім знову набираємо 5 бісерин. 5 бісерин набираємо. 5 і проходимо в наступну цю бусину. Отак от проходимо в цю. Отак от 5. І тут знову набираємо 3 і робимо якби такий наконечник з трьох бусин. Отак ще раз проходимо цю бусинку крайню. Отак от. І знову ж таки з цієї сторони набираємо 5, щоб нам з'єднати тут і тут. Отак от набираємо 5.
І з'єднуємо тут бусинки. І тут також набираємо знову 3, щоб нам тут зробити також по такому ж принципу. Опа. І робимо тут таку ж саму штучку, як і усюди у нас була. Такий у нас виходить така штука. Трошки тут не так, нам ж треба сердечко зробити. Трошки не так ми зробили, зараз трошки переробимо. Ой, зараз трохи переробимо. Ми ж не трикутничок робимо, а сердечко. Для цього ми набираємо 4. От коли у нас вже є отакий от початок, набираємо 4 бісерини і проходимо в цю середню по центру, центрову бусинку. Отак от. Отак от проходимо. Тепер знову набираємо 4 бісерини і проходимо в цю також, потім отак от по колу проходимо тут, от до кінця. Одну оцю середню пропускаємо отак от і входимо сюди, робимо сердечко гарної форми, щоб у нас було. Отак от проходимо сюди, отак от. Тепер отак от сюди проходимо. І ще оцю, а оцю от пропускаємо, оцю от крайню пропускаємо і входимо от сюди тільки.
Таке у нас якби сердечко виходить. І тепер сюди проходимо, от, щоб нам вийти, от цю от крайню бусину знайти і почати плести вже, можна, в принципі, ще раз пройти, щоб було більш рівне сердечко у нас. Отак пройти ще раз, більше по одному колу, так? Тут одну цю пропускаємо і ще сюди. Ще один ряд пройдемо, щоб у нас було більш рівне серце наше. І більш надійно трималися бусини. Так от сюди проходимо знову так от. Оцю пропускаємо, входимо сюди і будемо починати плести нашу, ну, ободок, саму каблучку. От цю середню входимо і починаємо плести. Отаке у нас сердечко вийшло. Отак от буде воно, да? Починаємо плести тепер, набираємо 3 бусинки, наш ободок. Отак от тепер проходимо цю, перевертаємо і входимо отак в цю. І тепер будемо плести якби ободок навколо пальця, по розміру пальця. Знову 3 штучки набираємо. Отак от входимо, перевертаємо, щоб нам в це центрове вийти. І так навколо пальця оплетаємо по розміру нашого пальця. Знову 3. Отак входимо сюди, потім отак от. Ну, ви поняли, да? І так робимо по кругу навколо нашого пальця. Так от обплітаємо. А потім покажу, як далі робити, щоб у нас була більш рівний ободок. Потім, коли ми набрали необхідну довжину, нашого ободка. Так от приміряли, що підходить довжина. Набираємо одну бісерину, ще, щоб нам з'єднати, ну, приєднати його з цієї сторони. Одну бісерину набираємо, потім знаходимо отут оцю серединку, отак от, проходимо. І з цієї сторони теж набираємо одну бісерину, щоб нам з'єднати. Отак от з'єднуємо, з'єднуємо і починаємо отак от ще раз проходимо одне коло, щоб у нас було воно більш, ну, як би сказати, надійне. По колу проходимо отак от. Коли ми вже з'єднали наше сердечко, нашу цю ободок, от ще, щоб у нас був більш міцний, додаємо ще по одній бісерині, от між цими прольотами, отак от проходимо. Одну бісерину додаємо отут от по колу проходимо ще раз, отут от між кожними, тут от в прольотах додаємо отак от по одній бісерині і проходимо отак от спочатку з цієї сторони, отак потім по колу з цієї сторони. Отак по одній бісерині додаємо, щоб нам заповнити оці наші прольоти. Отак от. Додаємо пустоту, і так у нас буде більш міцніший ободок. Отак от по колу. Отут і тут проходимо. Отак от по обох боках ми прошили, додали по бусині між цими нашими бісеринами по обох боках з цієї сторони і з цієї сторони. І от таке у нас вийшла така каблучечка у вигляді серця з кристалів і бісеру.
От можна поміряти. На цей палець у мене підійде. Така каблучка у вигляді серця. Отак можна зробити буквально за годинку отаку нескладну каблучечку. Можна різних кольорів кристали вибрати. І така буде гарна, нескладна каблучка. Усім дякую за перегляд, коменти, підписку, лайки, репости. До зустрічі в нових майстер-класах по бісероплетінню. Пока-пока!